Шановні друзі, 10-й тур першої ліги АФЛ. До турнірної таблиці давайте будемо дивитись. Потрошку зараз сейв, який від Захарова. Клас. В розповідав пан Андрій про те, що нарешті вони повернулися до боротьби за чемпіонство. І не тільки у другій лізі, але й у першій це роблять. І бачимо, забиває Юрій Кульматицький з острого кута. Відзначається голом Кульматицький. І Мостиська попереду. Власне, тому сьогодні із заявки Зора забиває Гук. 1-1 рахунок у матчі стає. Із заявки хороша комбінація зараз, але помилка від Собка, Криворука. Від Собка зараз. Ще один постріл, Кульматицький сьогодні у вогні. 2-1. Як же все просто виявляється. Тішиться Андрій Шагало ось цьому другому забитому м'ячу своєї команди. На фотографа, який в кутику ось там от розташовується. Зараз. Шановні друзі, другий тайм матчу між командами «Графіт», Дрогобич та ФК форму колективу. Хоча, ну, вже далеко не перший рік у такому форматі змагаються команди. Марко! Якимось чином все-таки протиснув Захарова. Мар'ян Марко. 3-1 рахунок у матчі стає. І другий тайм. Звісно, ця перевага у два м'ячі вже більш комфортна для мостичан. Зараз у стійку. Простріл! Забиває Чопко. 2-3 рахунок у матчі. Не накрили Чопка. Залишили його.
Щур. Криворука! 2-4 рахунок у грі стає. Ну тут теж Штибель і Гук самі собі привезли ось цей от пропущений м'яч. Можна було. Щур. Серняк. Серняк дальню стійку! 5-2! Мар'ян Марко забиває знову. І що? Ну, якось так виглядає, що Графіт сьогодні... Серняк, Серняк, ворота порожні, Серняк. Передача навіть на Марка. Марко забиває! 2-6 рахунок у грі і продовжує рости перевага на користь мостичану. 5 польових поки що. Але на другий тайм вони вийшли набагато більш впевненими. Удар! І забиває ще Сов'як. 3-6 рахунок у грі, вже 9 м'ячів. Ми побачили дійсно центральне протистояння туру недаремно. Ми його 5 хвилин до завершення гри. Бутим пробиває! Який класний м'яч зараз забиває Іван Бутим. 4-6 рахунок у грі. Ще абсолютно нічого не втрачено, як показує практика. Гра, яку ми так полюбляємо. Як же швидко все змінюється. Криворука. Криворука передачу, яку віддає! Який м'яч фантастичний Марко забиває. Хет-трик від Мар'яна Марка. Я би тут нагороду просто MVP матчу, я не знаю, MVP. Але не вдалося йому як слід цей от епізод реалізувати. Бутим забиває! 5-7. Козак гадав.
Сов'як. Ловиненко, знову Бутим. Бутим пробиває цього разу. Ловиненко на Бутима. Бутим прибирає суперника. Бутим навіть вдається йому пробити. Марко. І контратака, і порожні ворота зараз. І не забиває Щуленко. Швидко дуже ходить м'яч у Графіту. Що тут? І забиває Собко. 6-7 рахунок у грі. Мчав Бутим, я так розумію, вже за інерцією для того, аби забрати м'яча. Ловиненко. Знову Бутим. Проходить передачу на Штибеля. Бутим зараз! Який хочемо зареспектувати обом командам за це неймовірне видовище. Ми дякуємо, як і дякують зараз гравці ФК Мостиська своїм вболівальникам. Вам за перегляд цієї гри. Це просто фантастика. 6-7 у центральному поєдинку ігрового дня. 13.